Слава Україні! четверте січня на календарях і шістсот вісімдесятий день нашої боротьби за незалежність. Вночі Хмельниччина була під атакою ворога. Загарбники також вночі обстріляли Курахове. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Ну і розпочнемо зі вчорашньої найголовнішої новини. Відбувся найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Звільнено двісті тридцять українців та українок. Серед них представників Збройних сил України сто тридцять, Національної гвардії п'ятдесят п'ять людей, Державної прикордонної служби тридцять вісім, Національної поліції одна людина та шестеро цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Серед звільнених також п'ятеро жінок. За період повномасштабного вторгнення було звільнено із російського полону дві тисячі вісімсот двадцять вісім українців та українок. Протягом найближчих тижнів Україна та Росія можуть провести ще один обмін військовополоненими. Про це уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив в ефірі телемарафону. Далі цитуємо: сподіваюся, що в цьому році цей процес обміну покаже системність. Я сподіваюся, що протягом найближчих тижнів ми знову зможемо порадувати наших героїв поверненням додому, сказав омбудсмен. За його словами, протягом останніх двох тижнів у перемовинах з Росією відбулися певні зрушення. Взаємне відвідування військовополонених, взаємний обмін теплими речами і третього січня нарешті повернення полонених. Завдання стоїть повернути абсолютно усіх, наголосив Лубінець. Далі про нічну атаку рашистів. Повітряна тривога на Хмельниччині почалася вчора ввечері о двадцять третій тринадцять і закінчилася о першій сорок три. Вона була викликана атакою російських безпілотників, які традиційно рухались на Старокостянтинів, де й знайшли свою загибель. Про це писали моніторингові канали. Згідно з ранковими повідомленнями повітряних сил Збройних сил України, загалом на території області цієї ночі було ліквідовано усі ворожі шахеди. Загарбники вночі обстріляли Курахове. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Близько півночі росіяни випустили по місту ракети, зруйнували дитсадок, школу, профілакторій і кав'ярню. Крім того, пошкоджено численні багатоповерхівки. За попередньою інформацією, постраждалих серед цивільних немає.
двадцять другого грудня двадцять третього року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області внаслідок загинув старший лейтенант Євгеній Анатолійович Процюк, сімдесят шостого року народження. Про це повідомили у Старосинявській селищній раді. На фронті був заступником командира батареї з морально-психологічного забезпечення першої мінометної батареї першого механізованого батальйону військової частини, старшим лейтенантом. Вічна слава і пам'ять герою. На Хмельниччині шістдесятичотирирічний чоловік впав у колодязь, де пробув близько десяти годин, висячи головою донизу. Близько опівночі на лінію сто два надійшло повідомлення від жительки Кам'янець-Подільського, яка повідомила, що від ранку на зв'язок не виходить її шістдесятичотирирічний чоловік, інформують у поліції. На виклик прибули поліцейські, вони з'ясували, що чоловік ще зранку поїхав на дачу. Правоохоронці одразу вирушили й туди, оглядаючи господарство, вони почули крик про допомогу. Звук долинав з господарчого колодязя, у якому й застряг чоловік. Поліцейські одразу ж витягнули його з ями, надали домедичну допомогу, після чого відвезли до лікарні. Пенсіонер пояснив, що вирішив перед новорічними святами навести лад на дачі, розпочав прибирання з господарчого колодязя, але не втримався та впав туди головою донизу. Самотужки вибратися не зміг і майже десять годин гукав про допомогу, та ніхто не чув. Наразі з чоловіком все гаразд, його здоров'ю нічого не загрожує. Сьогодні, четвертого січня, у зв'язку з плановими ремонтними роботами, які здійснюватимуть працівники Хмельницького обленерго, значна частина мешканців Хмельницького району може залишитися без електропостачання. Загалом знеструмлення можливе в обласному центрі на семи вулицях, а в районі у десяти селах. За інформацією комунальників, світла може не бути у період з дев'ятої до сімнадцятої години. Перелік сіл, назви вулиць та номерів будинків, де буде відсутнє електропостачання, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Команда нашого телеканалу бажає вам тихого, мирного та переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Слава Україні!